Всім привіт! Що я хотів показати? Є така от штука в мене в творчій студії, це те, що ви пишете, що я коментарі удаляю. Вот вони, очікують на розгляд. Їх YouTube посчитав неприемлемыми. Наприклад, от чого це він посчитав неприемлемыми, не знаю. Дякую, мій коментар буде першим. Ми його этот, схвалюємо. Ну от, наприклад, чим тато займається? Бабло колотить, збирає банки по смітниках, кончений. І он він, угрози якісь там, всі оці от моменти. Ну, це якийсь чорт пише, бачите? Позорище. Понятно. Під кожним номером чи під кожним відео є мій номер телефона. Напиши мені, що ти тут пишеш, не знаю. Не обращай внимания, ну он. Це ми можемо одобрити, але я не знаю, чи його YouTube дасть. Дальше. Нема поганих націй. Так. Ну от, бачите, воно всі коментарі тут чисте, бо ви пишете, що я їх удаляю, ще що їх YouTube сам сюди закидає. Ага. Угу. Тут що? Ага, бачите. Клоун там, всі оці от. На Лену, як обычно. Сейчас Лена візьме планшет, цьому дизлайк поставить. Так, що там ще? Ну, отакі от, в общем, ви поняли, тут їх дуже багато. І через 30 днів їх YouTube сам потім удалить, якщо я їм нічого не зроблю. Ну, там, де багато матюків, він мені не дасть їх розмістити. Даже якщо я захочу. От хтось щось відповідав. <laughs> Написано «соси той».